Radio U A Chicago.
У Верховній Раді хочуть частково декриміналізувати порноіндустрію. Про це повідомив нардеп Железняк. Передбачається, що кримінальна відповідальність залишається виключно за порно без згоди, екстремальне порно, порно з дітьми і для дітей. Ось його пряма мова. Все. За все інше зі статті триста один та триста два кримінальну відповідальність прибираємо, щоб фантазія правоохоронців не генерувала по тисячу плюс справ за рік, зазначив народний депутат.
Ну і попри табуйовану в українському суспільстві тему, тисячі українців заробляють на виготовленні порно, а деякі навіть збирають за допомогою такого контенту донати на Зе Се У. Інші плюси навів і нардеп Ярослав Железняк. До прикладу, за півтора року волонтери та OnlyFans зібрали нюцами тридцять один з половиною мільйонів гривень донатів для Зе Се У. Також декриміналізація порно дозволить економити бюджетні кошти на доведення провини людей за триста першою статтею Кримінального кодексу. Видатки бюджету на розслідування цих справ могли становити одинадцять з половиною мільйонів гривень. Декриміналізація порно також може підвищити зайнятість, і також це може приносити неабиякі податки, якщо доходи українських творців на OnlyFans становлять майже шістнадцять мільярдів на рік, то в разі їх повної легалізації бюджет міг би отримати три мільярди гривень у вигляді Пе Де Еф О та військового збору.
Непогано додаткове надходження до бюджету. Взагалі було б цікаво поспілкуватися з Железняком в рамках інтерв'ю, що ж він про це думає, що він ще може сказати. Але ініціатива як така, а попри весь хейт, який, напевно, зараз десь в головах собі прокручують наші радіослухачі, є сама по собі непогана, тому що ми знаємо, наскільки великий чорний ринок в Україні. Загалом він великий. Тут не тільки мова йде про порноіндустрію, про проституцію, мова також йде про наркотики, про гральний бізнес.
Наркотики.
Воно є. І надівати на себе маску або очки, що його немає, ну це не дуже розумно. Держава мала би це якось нормалізувати, легалізувати, якщо вже на то пішло, і обкласти податками. Хочете займатися гральним бізнесом? Окей, давайте відведемо якийсь регіон, умовно кажучи, Кривий Ріг, який, по суті, не є найбільш туристичним місцем, і зробимо, зробимо там Лас-Вегас, куди люди будуть їздити, знати, що там є свої правила, свої закони, там є гральні бізнеси, там є казино, і таким чином, напевно, відпочивати, якщо це можна назвати відпочинок. Стосовно проституції, порнографії, це теж присутнє, і навіть якщо є якісь обмеження, є, є кара за це все, все рівно воно відбувається, то чому би тоді це також якось не нормалізувати? Ну, це думки вголос, побачимо, що з того вийде, чи, власне, чи Железняк доб'ється якоїсь а, правди а, у Верховній Раді. Ну, Верховна Рада – це взагалі одне велике німецьке кіно, яке вже почалося в дев'яностих роках і до цих пір триває. Я думаю, якщо ми можемо дивитися канал Рада, то ми можемо спокійно говорити про те, що легалізов... легалізовувати а, порнографію в Україні вже час настав.
Radio U A Chicago.